двісті дев'яносто сьома доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як українські міста пережили чергові масовані обстріли рашистами та у Львові встановили новорічну ялинку. Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька, це Т С Н. У Кривому Розі завершили розбирати завали. Напередодні росіяни ракетою вдарили там по житловому будинку. З-під уламків рятувальники дістали тіла шістдесятичотирирічної жінки та молодого подружжя. І до ночі шукали їхнього півторарічного сина. Дива не сталося, дитина теж загинула. Ще тринадцятеро мешканців поранені, серед них семирічна дівчинка. Вона у тяжкому стані. Поранень зазнали і енергетики, адже ворог, окрім цього, ударив по критичній інфраструктурі області. Більше кореспондентка Т С Н Ольга Павловська розкаже.
Ракетний удар стався близько дев'ятої ранку, коли майже всі жителі триповерхівки були вдома. Один під'їзд зруйновано вщент. Руїни осель, що вмить розлетілися від ракетного удару, обережно розбирають рятувальники. Родичі плекають надію, що їхні рідні живі. Сусіди кажуть, досі не знайшли маму з маленьким сином.
Полтора годика ребенку и Марину не нашли под завалами. Полтора годика только ходить начал.
Шукають кінологи з собаками. Рятувальники прислухаються до кожного звуку. Вони розбирають завали із ризиком для життя. Будь-якої миті будинок може завалитися.
Робилася минута тиші, неодноразово обходили приміщення, слухали, дивилися, немає ніяких звуків.
Двох загиблих на місці удару знайшли одразу. Ще шістьох людей винесли рятувальники.
Дві дитини були, вони поранені, направлені до швидкої допомоги. Також витягли одного чоловіка. Мешкав на другому поверсі, провалився до першого.
Жителі мирного кварталу не можуть оговтатися від пережитого. Згадують сусідку Ольгу, що загинула просто у себе вдома.
Троє дітей. Ну, вона гарна людина була, це неможливо дивитися. Спокійно не можна дивитися.
Син її воює. Три дня назад поставила двері. Син там заробив гроші, прислав їй, мама, постав желізні двері, ти хотіла. Поставила двері. Ну що, її собрали по кускам. Ольгу. Ракета, я так поняла, попала прямо в неї.
Пані Олена дивиться на зруйновану вщент оселю. Вона переїхала сюди до сестри, коли її квартиру в Харкові знищили росіяни. Цього ранку вона випадково врятувала рідних від загибелі.
Прийшов зять з ночі, в шахті працює. Кажу, зараз вареничків наліпимо, поїси і ляжеш спати. Тільки почали ліпити варенички, як бабахне, стінки немає, повністю винесло. Якщо б я була в той кімнаті, де я сплю, то й мене б завалило.
Загалом тринадцятеро людей постраждали, серед них четверо дітей. Представники Червоного Хреста кажуть, жителям одразу кількох будинків знадобилася допомога.
В першу чергу це стан шоку, крики, сльози, Тому людям потрібна в першу чергу була психологічна допомога. Ми їх ми привезли з собою ковдри, ми всіх зігріли, бо люди вискакували з домівок, в чому були.
Люди збирають потрощені вікна та розбиті меблі. Руйнування в оселях серйозні.
Очень постраждала, нема в мене ні вікон, нічого. І, і на потолке такий цей, так репнуло, тому що в мене ж криша впала.
Мебель вся разрушена. Рояль пострадал. Была бабушка, она чудом осталась жива, но ее привалило штукатуркой.
Надвечір рятувальники знайшли маму та малюка. Вони загинули. Місто знеструмлено, заживити вдалося критичну інфраструктуру. Росіяни поцілили по об'єктах енергетики в області. Там поранено троє працівників. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Одна людина загинула, ще троє постраждали у Херсоні. Місто щодня під масивними обстрілами росіян. Напередодні ворожий снаряд поцілив у багатоповерхівку. Зайнялася пожежа. Одна жителька загинула, троє її сусідів шпиталізовані з опіками та травмами. Мешканців з будинку довелося евакуювати. На Запоріжжі внаслідок ворожого авіаудару постраждали двоє поліцейських, ще троє цивільних поранено. Ракетою окупанти поцілили по будівлі комунального закладу. Руйнувань також зазнали оселі місцевих мешканців. Працівників поліції шпиталізували з контузією, інших потерпілих – осколкові поранення. Загалом впродовж доби зруйновано двадцять шість об'єктів, переважно в Оріхові, Степногірську, Гуляйполі. У прикордонному Куп'янську на Харківщині рашисти знищили лікарню та аптеку. Ракета С триста зруйнувала інфекційне відділення зранку, коли медиків на роботі ще не було. За даними обласної військової адміністрації, минулося без поранених. Надзвичайна ситуація в енергосистемі. Напередодні Укренерго запровадило цей режим, адже без електрики залишилися одразу кілька регіонів України. Надвечір, коли живлення відновили, рішення скасували. Загалом режим надзвичайної ситуації в енергетиці виникає, якщо трапляється системна аварія. Це те, що енергетики називають блекаутом. Вчорашня російська атака пошкодила дев'ять об'єктів генерації електроенергії, зачепила підстанції. Зникла технічна можливість забезпечити світлом понад п'ятдесят відсотків споживачів країни, тобто неможливо ні виробити більше енергії, ні транспортувати її. Згідно із законом, системний оператор мусить оголосити про надзвичайну ситуацію. У комерційному плані це означає, що енергосистема переходить на ручне управління, а розрахунки виробниками електрики та її покупцями будуть здійснюватися в особливому порядку. Наразі енергосистема для комерційних гравців працює у звичному режимі. Столиця без світла, води і подекуди навіть тепла. Ввечері Т С Н проїхалася Києвом з інспекцією, як місто пережило день після чергової масованої атаки росіян.
На правому березі ситуація краща. В темну пору доби в багатьох районах вікна в будинках світились, а от лівий берег був у суцільній темряві. Чи не весь день люди з різних куточків столиці скаржилися на відсутність води. Не працювала в будинках і каналізація. Скільки абонентів залишилися взагалі без усього, а скільки без окремих благ цивілізації, влада Києва поки що не називає. Там лише кажуть, що інфраструктуру намагаються полагодити якнайшвидше. Також увесь день не працювала столична підземка. У міській військовій адміністрації пообіцяли, що за маршрутами метро ходитимуть автобуси. Як живе столиця зранку, який транспорт ходить і коли ж поїдуть поїзди метрополітену, вже за годину розкажемо більше у наступному випуску новин. Внаслідок масованого ракетного обстрілу країни знеструмленими опинилися деякі ділянки залізниці одразу в чотирьох областях – Харківській, Кіровоградській, Донецькій і Дніпропетровській. Станом на вечір п'ятниці в Укрзалізниці повідомили про затримку руху двадцяти двох потягів. Найбільш відчутно спізнюється потяг напрямку Київ-Краматорськ, плюс понад дев'ять годин до розкладу. Далі Франківськ, Харків та Харків-Київ. Вони затримуються на більш як сім годин. Потяг напрямку Перемишль-Запоріжжя додав п'ять годин. В Укрзалізниці повідомляють, роблять усе можливе задля відновлення електромережі. Окрім міжміського сполучення, поновлюють і приміське. На сьогодні скасованими лишаються окремі рейси на Черкащині, Кіровоградщині та Дніпропетровщині. Решта ж приміських рейсів по Україні виїжджатиме за розкладом, подекуди завдяки тепловозам. Нова порція бавовни. Цієї ночі одразу у трьох місцях було чути вибухи. Спершу на окупованих територіях Криму, Сімферополі та Бахчисараї, а згодом у соцмережах повідомили про черги, що утворилися на виїзді із півострова. Також звуки з детонування чули у Білгороді та Курську. Що саме вибухало на цих російських територіях і хто за цим стоїть, наразі невідомо. Кремлівський диктатор зібрався в гості до Лукашенка. Візит запланував на наступний понеділок із широкою урядовою делегацією за участі усіх міністрів, зокрема і очільників оборонних відомств Сергія Шойгу та Віктора Хреніна. Офіційно вестимуть перемови з питань безпеки союзної держави, енергетичної сфери, економічної співпраці та імпортозаміщення, з яким зараз проблеми через санкції. Насправді ж, як пишуть аналітики з Американського інституту вивчення війни, Путін їде тиснути на Лукашенка, щоб отримати поступки в російсько-білоруській інтеграції і посилити російську інформаційну операцію, спрямовану на те, щоб переконати в тому, що Росія може напасти на Україну з території Білорусі. Наразі армія країни-агресорки продовжує направляти на північ мобілізованих і разом вони перевіряють бойову готовність підрозділів біля кордону з нашою державою.
Ну і на тлі російських обстрілів маємо хороші новини і не лише зі Сполучених Штатів. У Білому домі анонсували черговий пакет військової допомоги Україні із засобами П П О. Не виключено, що там можуть бути усесвітньо відомі системи протиракетної оборони «Петріот». Про це раніше згадувала місцева преса. Та й взагалі, після новин про можливий повторний наступ на Київ, пише видання «Політіко», у США роздумують надати Україні нові види зброї. До прикладу, мова може йти про комплекси, які перетворюють некеровані авіаційні боєприпаси на розумні бомби, а також про наземні бомби малого діаметра, які значно збільшать дальність удару. Водночас Пентагон запустив спеціально прискорену процедуру закупівель озброєння для Зе Ес У, а Сенат сьогодні схвалив рекордний оборонний бюджет із вісьмома сотнями мільйонів доларів допомоги для України. Рішення лишилось підписати президенту Джо Байдену, а ще адміністрація Байдена, за словами радника з нацбезпеки, просить Конгрес виділити додаткові тридцять вісім мільярдів доларів на військову та гуманітарну підтримку України. Тим часом пані американський посол в Україні повідомила про приїзд першого вантажу із обладнанням для ремонту енергетичної інфраструктури на суму тринадцять мільйонів доларів. У своєму дописі в Twitter Бріджит Брінк відзначила хорошу роботу української протиповітряної оборони. Книга року дві тисячі двадцять два бі бі сі News Україна оголосила переможців премії. Попри війну, організатори вирішили не відмовлятися від проведення конкурсу і у такий складний час підтримати українську літературу. Отже, книгою року став роман «Танці з кістками», медичний трилер Андрія Сем'янківа, який зараз саме перебуває на фронті. Члени журі пророкують цій книзі звання бестселера не лише в Україні, а й за кордоном. У номінації «Дитяча книга року» перемогу здобув Андрій Бачинський та його «Примари чорної діброви». А в есеїстиці найкращою стала книга «Дикий захід Східної Європи» Павла Казаріна, який теж зараз захищає Україну від російських загарбників. Кожен із переможців отримає по тисячі фунтів стерлінгів. Цей конкурс бі бі сі News Україна традиційно проводить щороку, але цьогоріч уперше церемонію нагородження довелося проводити не в прямому ефірі в Києві, а онлайн. Не витримав товщі води. В берлінському готелі лопнув найбільший циліндричний акваріум у світі. Ось такий вигляд він мав до аварії, а тут уже після. Усе сталося близько шостої ранку. На щастя, на той момент у залі майже не було людей. Назовні витекло близько одного мільйона літрів води разом із понад півтора тисячею екзотичних риб. Більшість із них так і не вдалося врятувати. Вода потоками потекла з лобі готелю на вулицю. Двоє осіб отримали поранення осколками. Акваріум збудували двадцять років тому заввишки майже шістнадцять метрів, всередині якого курсував ліфт для відвідувачів. Чому саме луснуло скло, висувають припущення надзвичайники. Кажуть, могли повпливати низькі зимові температури. Наразі дорогу поблизу готелю перекрили і намагаються підрахувати збитки. Під час будівництва такий акваріум коштував тоді близько тринадцяти мільйонів євро.
Бути помітними у темряві. Понад тисячу флікерів, які відбивають світло в темряві, виготовили школярі із поліцейськими у Рівному. Адже ввечері водіям часто не видно пішоходів, і це провокує аварії та наїзди. Світловідбивні стрічки діти майстрували просто в обласному управлінні поліції. Копи з підлітками влаштували справжній конвеєр. Відміряли, відрізали, скріплювали. За півтори години виготовили понад тисячу виробів. А коли сутеніло, копи рушили роздавати флікери пішоходам. Люди хоч і дивувалися раптовим подарункам, але радо їх приймали. У Львові встановили святкову ялинку. Хоч у мерії до останнього вагалися, потрібно це чи ні. Тільки коли дерево уже зрізали, офіційно озвучили, що ялинка у місті таки буде. Новорічну красуню розмістили традиційно на площі перед оперним театром. Місто її безкоштовно подарувало швейне підприємство. Дерево підлягало аварійній вирубці. Саме ті ялинки, які уже час спилювати, кілька років поспіль встановлюють у середмісті. Цьогоріч вона дещо нижча, чотирнадцять метрів заввишки, зате пишніша. Ялинку прикрасять ілюмінацію, яка вже використовувалася у попередні роки, але з меншою кількістю лампочок. Сяятиме різдвяне дерево із сімнадцятої до двадцять другої години і лише якщо буде електроенергія. У мерії розповіли, що також дбали про ощадність роботи гірлянд.
Ми порахували витрати. Годин, година роботи ялинки з її ілюмінацією, світлом е, вартує лише, бере менше електрики, ніж раз закип'ятити чайник.
Довго тривали дебати, чи буде ялинка цього року у Львові. Радилися з волонтерами, військовими, родинами наших переселенців, радилися з фахівцями з Центру ментального здоров'я. Однозначно ялинка має бути.
Ну і наразі це все, що встигаю розповісти, але лише на цю мить. Далі передаю слово моїм колегам з нічної варти. А наступний випуск Т С Н чекайте вже о сьомій ранку. Все буде обов'язково Україна.